Друзі, всім привіт! Як ви бачите, сьогодні я зібрався на такому прекрасному місці, де можна побачити гарний краєвид на місто. І сьогодні я хотів би поговорити про не менш прекрасний і крутий проект, який має назву Aleo. Що ж таке Aleo? Aleo – це передовий блокчейн Layer 1, який ще знаходиться на стадії розробки. Він є сам по собі, він будується як децентралізований і сам приватний. Отже, друзі, давайте тепер детальніше поговоримо про основну функцію Aleo, яка вона хоче нам принести у цей світ, це приватність. То приватність сама по собі в теперішньому світі є досить важливою, тому що багато користувачів хочуть залишитися анонімними. Наприклад, якщо він відправляє комусь транзакцію, кудись переводить свої кошти, то Aleo нам дозволяє це якось певною мірою зробити анонімно через таку технологію, як ZK Rollup із нульовим розголошенням. Це на даний момент є одне з найважливіших, я вважаю, це суто моя думка, найважливішою функцією, яка має бути присутня в теперішньому криптосвіті, так би сказати. Тому що сама приватність, вона має бути залишатися особисто кожного. Також давайте далі поговоримо про інвестиції, які залучила Aleo. Насамперед потрібно зазначити, що Aleo має підтримку інвестицій таких топових криптофондів і не тільки, як Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Digital Capital, Coinbase Ventures і так далі. Багато топових фондів проінвестувало цей проект. Адже я вважаю, що вони самі розуміють, що це за це майбутнє, що Aleo багато може принести світу, що це є насамперед корисним для когось, що воно буде використовувати. Багато, можна так сказати, проєктів, багато блокчейнів, вони є по суті як бульбашками. Вони є, але ними ніхто не користується, тому що вони не мають за собою певного якогось фундаменту, певної технології, так би сказати. Але нам це все дає технологію і дає фундамент, і дає віру в майбутнє, що це все не буде стояти на місці. Весь оцей криптосвіт, крипторозробки, оце все, воно не буде залишатись на одному місці, а буде рухатись далі. Тому я вважаю, що це є одним із таким ключовим фактором, що топ-фонди проінвестували в Aleo. Також я хотів би зазначити і нагадати, що Aleo відкрита амбасадорська програма. Зараз вона буде проводитись п'ятий набір, він буде відкриватися у травні. Тому хто ще не почав або хоче почати, я рекомендую всім слідкувати за Aleo та працювати. І, можливо, ви станете амбасадором, і це буде дуже круто, тому що Aleo – це передовий блокчейн, це найкраще зараз на даний момент, що може бути. Тому дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я надіюсь, вам було корисно. До побачення, любіть Aleo, bye!